Хайдок. Всім привіт, ви на каналі Хайдок. І сьогодні у нас буде ще як друга частина, я не знаю взагалі, чи вона буде. У мене папуга чомусь кричить. Зараз я йому щось зроблю, щоб він не кричав. Так, все, я прийшла вже. Як бачите, пам'ятаєте. А так, кстати, ставте лайки, обов'язково лайки. Я вам зараз, може, покажу, як отримати альпаку. Їдемо так ось. А, точно. <laughs> Ви ж не знаєте дорогу, як поїхати именно в те місце. Я так думаю. Телепортуємося в конюшню і їдемо до ось цих. Я візьму мою саму найшвидшу коняку. Так, їдемо ось так ось. Ну, їдемо до магазину. Просто їдемо так прямо, прямо, прямо. Я буду дивитися на карту. Ось ми приїхали отак, їдемо прямо. Ось ми, вже в нас є така гора. Все, тут така гора, ми отак їдемо, звертаємо сюди отак. І тут десь у вас должна бути лама отут ось. Ви її гладите. Ой, я мішала, ось вона. Ми її погладили. Тепер вона у вас зникла. Тепер знову телепортуємося в конюшню. І ми їдемо просто прямо, прямо, прямо. Сюди повертаємо. А ой, ми приїхали в поліклініку. Ось у нас поліклініка. Говоримо просто за цією. Не витрачаємо ці кристали. Нажимаємо на хрестик обов'язково, щоб не витратити наші кристали. Я, може, якусь куплю прикрасу, просто я оцю з боксика взяла. Так, тепер їдемо сюди. І можна говорити з цей. А, у вас должен появитися замочок. Говоримо з цією дівчинкою. І отут у вас в цьому місці должна бути лама. Да.
Якась дівчинка. <laughs> Да, ось мій єнотик. І як отримати єнота, я вам показую. Нам надо поїхати сюди. Начебто, да. Чи я не можу йти постійно? Що? А до мене говорить? Давайте напишемо там. Ой. Да, опять. Да. Так, тепер йдемо сюди. Будемо дивитися в чат. Так, говоримо з цей просто. І риємося декілька разів в мусорки. Я не знаю. Я не знаю. Я. Так, ми порилися трохи мусорки і їдемо в лікарню. Так, назад. До цієї Бет. Говоримо з нею. Так само все. У нас должен знову появитися замочок. Да. Тепер ми їдемо сюди. Ну, там де оця лапка намальована така. Говоримо з цією. У мене, я так розумію, вже нема часу. І ось тут у вас должен появитися цей милий єнотик. Не треба його гладити. Ну, а собаку я вже не дуже знаю, як получить. Да. Це, може, відео буде не таке й довге.
У мене якась дівчинка прийшла. Да. Так. <laughs> Я поставлю сюди коняку. І у вас буде єнотик. Да, я вам можу ще сказати зараз поради для новачків. А я вам ще не показала деякі способи, як ще заробити гроші. Нам треба нажати на гроші, це донати. Ну, у мене нема робуксів, у мене було 15 чи скількись. Ну і тепер нема, бо я витратила на свій скін. Так. Ну і в мене і не було 19. Їдемо. О, вау, подожди, давайте. Я зараз, коротше, буду трейдитися і вам буду казати, може, якісь результати. Так, ось у мене поки що тут нічого не виходить. Куда дівчинка поїхала, ё-моё? Ну, мені придеться за нею гнатися. Не буде прокачуватися коняку. Подожди, так це він. Якщо я попрокачую коняку, ні, на 20 мені не надо. Ні-ні-ні, я собираю. <laughs> Ну, ні, я поки що, наверное, не буду прокачувати. А у мене знову папуга кричить. Це якийсь непонятно хто це. Це хто вообще? Якийсь він стрьомненький. Ладно, мені там надо поливати. До мене якась дівчинка телепортнулась. Що до мене якась дівчинка телепортнулась? <laughs> Я злякалась. Що це за дівчинка? Так вона там. О, до мене вже трейдяться. Не, пардон. Це хто? Це хто? А як вона до мене телепортнулась? Подождіть. Вона в мене в друзях? А, help me, please. <laughs> Девочка. Да уж.
Показуємо Морган, типу, що він такий. А, ну якщо так. Тенісиш? Алло. Що? Yes, sir. Що? А. Вона хоче мавку? Ну, то есть дриаду? Девочка, ты хочешь дриаду? Не-не-не, не за дриаду. Пардон. Аллах так. Морган, Унський коп. Показуємо всіх наших конякчик. Девочка, давай. Вона просить мавку. Напиши мені, що це дріада. Так. Не, девочка. Написала, я тут дріада, вона не хоче приймати. Так, зараз я. Що це було? Зараз я встрою перегони міні. Мар її серце. Та отчепися від мене, дівчинка. Так. Так, зараз приглашаємо. У мене вже коняк повоні. Це чувак теж 1-2, а це хто? Він согласився чи ні останній? Де він согласився? В нього на три. Давай, давай, женись, давай, давай, тобі ще трохи, давай, Тусик, пере. А, куди дівчинка? Вона що, моєї подружки цього набралася? Зараз ще мальчик пережене. А мальчик, кажется, не знає.
Так, зараз ми будемо на перегонах, да? Да. Ну і на цьому, наверное, відео закінчиться якраз. Я трохи насобираю гроші. І або ні, зустрінемося на тросі. Ну, як це сказати, Девочка, зустрінемося на переможному. <laughs> Девочка, зустрінемося на перемозі. Наверное. О, я вам зараз покажу якраз деякі приколи. Ось що ліцензія якраз. Покажу приколи, як ну, можна, типу, перегнати когось на перегонах. Зараз ми дождемося. Коротше, я вже лечу. О, все, це приємно. Так, показую, як вам. Ой, як це зробити? Ось, наприклад. Ого, що це було? Так, нам треба отак розігнатися. І ось це треба отак перепригнути. Це, звісно, з першого разу у вас не вийде, я так думаю. А з другого може вже вийти. Я стараюся балакати голосніше. Тут ми отак робимо. <laughs> Стараємося не врізати в березу. Вона забрала пропелер чи забрала? Да. А так їдемо, їдемо, їдемо. Це я ще буду хвилину їхати. Ну вже я перегнала того на три. Капець. Якийсь тут happy house происходит. Сюда, сюда. I love. Я б хотіла схрестити пряника, но це вже, я так думаю, в зимньому обновленні буде пряник. Да. Я хочу, щоб в мене було три пряники. <laughs> Ну, щоб було на два. Ні, щоб було на три. Бо я не знаю, ну, типу, прокачка, я не знаю, як вона. Як робить ну, як зробити ген 2. Я цю коняку потренила. Да. Я вже перша, як завжди. Ну, як сказати, як завжди, коли моя подружка. Ой, ё-моё. А, це жорстокі якісь перегони. Ну, і я перша, да. Майже рівна хвилина. О, ця дівчинка теж знає цей прикол. Давай, давай, да. Просто в мене ця коняка, вона так не працює.
Я теж так роблю, дівчинка, взагалі-то. Тепер я не зможу з нею потренитися, йо-моє. Так, виходимо. Так. Я перезайшла, короче. Моя пантера. Пантера. А де пантера сама? <laughs> Та уж. Так, ну, наверное, вже я буду казати вам усім пока. У мене 51 тисяча. І да, ви на каналі. А, ні, по-моєму, ще коняку, прям щоб було красиво. І ви були на каналі Хайдок. Всім пока!